Вітаю! Почав отримувати від вас дзвінки з запитами про саджанці фундука, тому вирішив зробити оголошення. В цьому році я поїду і буду готувати саджанці. І, мабуть, що це буде крайній рік, коли я продаю саджанці, тому хто хотів отримати саме мої, то ласкаво прошу робити замовлення, так як, ну, для мене це ціла філософія. Я охоче спілкуюся з кожним, незалежно від того, хто яку кількість їх бере, тому що я розказую про принцип вирощування не тільки на сьогодні, а як мінімум на 100 років вперед. Для того, щоб ці дерева, кущі радували ваших дітей, внуків, правнуків і залишали пам'ять про вас. Тому, хто хоче приєднатися до такої мережі люблячих, дбайливих людей по всій Україні, які вже мають мої саджанці, а мої саджанці ростуть в доволі таких спартанських умовах, тому що в цьому році я їх не доглядав. І вони, можливо, не найкращої форми, не найкращого вигляду, але вони найкраще приживаються, тому що вони знають, як їм жити без допомоги людської. На перших роках, звичайно, треба подбати, але я розкажу як. Тому що насправді ми думаємо, що від нас багато чого залежить. Насправді ні. Тому треба простіше ставитися до цих речей, і буде все добре. Довго не буду розказувати, бо по факту немає що. Ви вже основний меседж отримали. Можете робити замовлення. Мій номер телефону прив'язаний до моєї сторінки. Пишіть в коментарях, пишіть мені повідомлення, телефонуйте. Я вам розкажу, що є, скільки коштує, коли зможу відправити, як садити, як любити. І хай вам все вдається. Гарного вам дня!